Вітаю! З вами проект «Швидка юридична допомога». Мене звати Василь Ковташ. Поїхали! Тема сьогоднішнього випуску – арешт майна у кримінальному провадженні та способи його повернення. Для початку розберемо поняття «кримінальне провадження». Загалом, це визначена законом процесуальна діяльність правоохоронних та судових органів, в ході здійснення якої вирішується питання про наявність чи відсутність факту кримінального правопорушення та причетність певних осіб до його скоєння. Кримінальне провадження поділяється на такі стадії. Стадія досудового розслідування та судового розгляду. На досудовому розслідуванні правоохоронні органи, поліція, НАБУ, ДБР, СБУ, прокуратура та інші збирають докази для вирішення питання про те, чи причетна певна особа до скоєння кримінального правопорушення. Відповідно, на стадії судового розгляду суд досліджує зібрані докази та на їх підставі вирішує питання про наявність або відсутність вини особи, яку правоохоронні органи звинувачують у вчиненні кримінального правопорушення. Одним із видів доказів, які правоохоронні органи використовують для доведення вини особи перед судом, є речові докази. Це матеріальні об'єкти, які були знаряддям вчинення кримінального правопорушення та зберегли на собі його сліди. Речовими доказами також можуть бути предмети, що були об'єктом кримінально-протиправних дій, гроші, цінності та інші речі, набуті кримінально-протиправним шляхом. А одним із способів отримання стороною обвинувачення речових доказів є арешт майна. Тимчасове позбавлення за ухвалою слідчого судді або суду права на відчуження, розпорядження, користування таким майном. Важливо! Арешт майна може бути застосований як на стадії досудового розслідування, так і на стадії судового розгляду. В яких випадках може накладатися арешт на майно? Наприклад, коли потрібно зберегти речовий доказ, який може бути прихований, пошкоджений, зіпсований, знищений чи відчужений. Або ж коли арештоване майно підлягає спеціальній конфіскації у власність держави. Також у випадку, коли арештоване майно підлягає безоплатній конфіскації в дохід держави, як вид покарання за вчинення злочину.
І у випадку, коли арештоване майно може бути використане для відшкодування потерпілій стороні завданих збитків внаслідок скоєння злочину. Важливо розуміти, якщо арешт застосовується з метою збереження речового доказу, то його можуть застосувати щодо майна будь-якої фізичної або юридичної особи. Якщо ж арешт застосовується з метою спеціальної конфіскації, то його застосовують щодо майна підозрюваного, обвинуваченого, засудженого та за наявності доказів до майна третіх осіб, якщо є достатні підстави вважати, що воно підлягає спеціальній конфіскації. Якщо арешт застосовується з метою спеціальної конфіскації як вид покарання, то такий арешт може бути накладено на майно підозрюваного, обвинуваченого, засудженого або юридичної особи. Якщо ж метою арешту майна є відшкодування потерпілій стороні завданих збитків, то його можуть застосовувати щодо майна підозрюваного, обвинуваченого, засудженого, фізичної чи юридичної особи, яка в силу закону несе цивільну відповідальність за шкоду, завдану діями, бездіяльністю підозрюваного, обвинуваченого, засудженого або неосудної особи, яка вчинила суспільно небезпечне діяння. А у яких же випадках можливе скасування арешту на майно та його повернення власнику? Законом визначено три випадки, коли арешт майна може бути скасовано, а вилучене майно повернуто власнику. Перший: якщо власник майна не був присутнім на судовому засіданні, де вирішувалось питання про арешт майна. Другий: якщо в подальшому арешті майна відпала потреба. І третій випадок: якщо арешт майна було накладено необґрунтовано. Якщо у вас виникли сумніви щодо цих чи інших питань, звертайтеся, адже немає проблем, які неможливо вирішити, якщо за справу беруться професіонали. З вами був проект «Швидка юридична допомога». До зустрічі за тиждень!